Кошенята, попліткуємо, говоримо про шаманська начальниця, злив, БАДОЄВ нагорода, Марк Савін, Білик – це престиж та Марічка Падалко. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочнемо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо про тих чи інших зірок, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. І сьогоднішній випуск ми розпочнемо з жирнючого штриху до портрету. Невеличкий дисклеймер: рекомендую Аліні Шаманській відійти подалі від екрану, вимкнути звук і бажано не дивитися цей випуск, тому що Аліні явно не сподобається невеличкий штришок до її характеру. А ось наше кошеня не стрималось, не втрималось і вирішило надіслати а, невеличке доповнення, розказати, розповісти, що з себе представляє Аліна Шаманська не в контексті її медійного образу, який вона сформувала, а саме як людина і в першу чергу як шефиня. Відповідно, я вам хочу це зачитати і звернутися до наших кошенят. В кого є більше інформації, більше деталей, надсилайте в мою інсту. Я ж вам кажу, анонімність гарантую, але дуже цікаво розібрати цей кейс, тому що Аліна досить суперечливий персонаж, як на мене, і тут є над чим працювати. Отже, що присилають наші кошенята, тобто наші глядачі. В тебе у випуску було про Шаманську. Мали честь з нею працювати на... Так, тут я, дивіться, деякі моменти я опускаю, ретранслюю, змінюю трішки для того, щоб нам було зрозуміло, з яким саме кошеням ми спілкувалися. І в даному випадку, отримуючи цей злив, мені показали скріншоти переписок, голосові повідомлення, навіть записані на диктофон розмови. Тому я абсолютно довіряю, це моє власне відчуття, довіряю нашому кошенятку, яке надіслало даний штрих до портрету Шаманської. Отже, в першу чергу, позиція Аліни в житті – не платити гроші людям від персоналу власного до тих, хто надає різні послуги. Досить жадібна до валюти. Ця людина абсолютно нічого не цінує, а людський труд тим паче. Є відчуття, що вона живе в іншій реальності, де є тільки вона, а кругом її раби. Любить розповідати про гроші, дорогі покупки, а скупа до кожної копійки настільки, наче вирвалася з голодного краю. Дуже істерична особа, любить прикручувати абсолютно все. Має безліч комплексів, а слово «ні» сприймає болісно і пам'ятає дуже довго. У нас був випадок, коли тут так, теж буду пропускати, щоб не спалити кошеня. При нагоді буде мститися, не сприймає критику, власне тіло і недоліки свого характеру. Як і Раміна, Коли щось не подобається Шаманській, то біжить сторіс записувати. Подивіться, з якою поганою людиною я працюю. У Аліни завжди була така страшилка. Підеш від мене, публічно тебе осоромлю. Усі її псевдодрузі лицеміри, як і вона. Тож як тільки но Аліна буде нецікава їм або втратить популярність, друзі відсіяться. За гроші готова продатись будь-кому і знімати будь-що на своїх платформах. Безпринципна особа і водночас дуже хвилюється, що про неї говорить соціум. Тому будь-яке зауваження сприймається як кровна образа. Дуже цікавий штрих до портрету Аліни, адже вона транслює себе в медійному просторі як дуже мила, як дуже ніжна, як дуже легка особа, яка, не дивлячись на усі ці складнощі суворого життя, суворих реалій, все одно йде вперед, вона з батьківщиною, вона повернулася в Україну. Коротше, Аліна намагається бути тією, ким вона не є насправді від слова зовсім. У мене складається принаймні таке враження. Тому я звертаюся до всіх кошенят, хто працювали, хто перетиналися яким-небудь шляхом з Шаманською. Яке склалося у вас враження? Будь ласка, надсилайте, хочу дуже доповнити цей жиродючий штришок. Ну що ж, друзі, які у вас враження від почутого, прочитаного? Давайте поспілкуємось в коментарях. Дуже цікава саме ваша думка. А ось Алан БАДОЄВ в суботу, чотирнадцятого вересня, коли відзначали День кінематографістів, з нагоди важливого свята Володимир Зеленський нагородив українських діячів кіно почесними нагородами та званнями. Серед них і Алан БАДОЄВ. Він отримав орден за заслуги третього ступеня. В перші дні, скажімо так, після даного заходу БАДОЄВ ніяк не коментував свою нагороду. Отримав він її за роботу над документальним фільмом «Довга доба». Прем'єра стрічки відбулася ще на початку цього року. І я був на цій прем'єрі. Алане, я вам дуже вдячний за запрошення. Катерино, Катя Хатєєва, дуже дякую за організацію цього заходу і взагалі за те, що була можливість долучитися до цього абсолютно історичного процесу, тому що фільм БАДОЄВА потужний. Але коли говорять, а прокоментуй, будь ласка, те, що Зеленський нагородив саме БАДОЄВА, чому БАДОЄВ не висловлюється, там бла-бла-бла-бла-бла. Ну дивіться, від самого початку цей фільм був під патронатом Офісу президента. І зрозуміла справа, що цей фільм лобіюють на всі міжнародні майданчики, тому що цей фільм про війну в Україні, про те, що пережили українці. І це дуже правильно, що у нас є свої українські режисери, які відтворюють і ідентифікують, по-перше, російські злочини на території України, по-друге, фіксують історію сьогодення. Це дуже важливо. І культурну цінність та культурну спадщину, е, значення цього всього з'явиться у нас набагато пізніше, можливо, навіть з поколіннями. Тому чудово, що українських режисерів підтримують, нагороджують. Е, Не бачу ніякого в цьому, е, я не знаю, грішності, там, провокації, ну, просто якесь дуже неоднозначне сприйняття серед глядачів було. Цей фільм від самого початку під патронатом офісу. Ну, зрозуміла справа, що його будуть лобіювати, і зрозуміла справа, що його будуть відзначати за ті чи інші професійні досягнення. Ось так, друзі. А пам'ятаєте, ми з вами нещодавно випускали відео про учасників другої фабрики зірок Наталі Могилевської, і там був учасник Марк Савін, який, не дивлячись на свій крутезний голос, не дивлячись на свою харизму, не зміг побудувати кар'єру в Україні. І потім приймав участь в X-Factor, і теж не склалося. Справа в тому, що написало мені кошеня, яке співпрацювало з Марком, розповіло наступне. Марк дуже талановитий, дуже харизматичний, дуже приємний в житті, але в нього завжди був фльор зірки. А, значить, організація якихось заходів, значить, продюсеру звернення «дайте нам гроші на таксі, тому що в громадському транспорті зірки не їздять». І все, о, вибачте, звук забув вимкнути. І все в такому дусі. І ось цей гонор, який був у Марка, дуже сильно заважав і його, в принципі, згубив. До чого я це згадую? Я просто хочу сказати нашим зірочкам, будь ласка, не забувайте, що сьогодні ви знаходитесь на піку своєї популярності, у вас все супер, а про завтра ви не думаєте, тому що завтра вас можуть забути. І тому не треба включати оцей гонор, не потрібно відмежовуватись від людей, тому що ви така ж сама звичайна людина, як і кожен з нас. Просто ваша діяльність дозволяє вам трішки більше бути медійним і відомим в більш широких колах е, людей. Все. На цьому все. Співак – це така ж сама професія, як і сантехнік. І у кожної професії є свої недоліки, переваги. Дуже шкода, що зухвалість Савіна йому завадила на реалізації свого кар'єрного шляху. Далі у нас мова піде про пані Білик. Не про Ірину, а про Катерину. Дивіться. Катерина Білик, королева України дві тисячі двадцять чотири, готується представляти Україну на Miss Grand International в Камбоджі в Таїланді та Таїланді. Цьогорічною переможницею національного конкурсу краси «Королева України двадцять чотири» стала Катерина Білик. Саме вона представлятиме нашу країну на престижному міжнародному конкурсі. І якщо сказати, типу, ой, ну це все зрозуміло, є цей певний стереотип, а я хочу сказати наступне. Добре, що є можливість, є можливість взагалі говорити про Україну на усіх можливих майданчиках. Добре, що українці можуть гучно кричати про нашу біду на увесь світ, Незалежності від контексту, від формату і від країни та форми, скажімо так, платформи, на якій знаходимось. Тому, Катю, я бажаю тобі реалізувати себе, щоб ти круто про себе заявила та представила нашу країну на цьому міжнародному конкурсі. І хотілося б, аби побільше і якомога гучніше говорили про Україну. І на завершення, Марічка Падалко, давайте подивимося невеличкий шматочок. А мова у нас піде про Майкла Дугласа, який в ефірі телемарафону дав інтерв'ю Марічці Падалко. Давайте глянемо дуже маленький шматочок. Не можу вставляти повністю, бо порушення авторських прав і бла-бла-бла.
Ми робили дослідження в Нью-Йорку, яке називається «Досліди свої корені».
And so they did a detailed background. And uh, my, my family originally came from, from Belarus.
Отже, детально в усьому розібралися. Мої предки з Білорусі.
Um, my grandfather Harry left um, in
Мій дідусь Гаррі поїхав звідти до Сполучених Штатів.
Так от, я б хотів би відзначити професійність Марічки і сказати: вау, пані Марічко, я вражений, по-перше, знанням, вашим знанням англійської мови, стриманість, професійність. Це той випадок, коли Марічка Падалко, вона, в принципі, в мене ніколи не викликала ніяких негативних емоцій, якоїсь там відрази і так далі. Вона дуже рідко потрапляла в якісь гучні скандали. Але от Марічка Падалко саме цим інтерв'ю показала свою професійність. І вона знаходиться там, де вона знаходиться, на своєму місці. Дуже неочікувано і дякую за таку професійну роботу. Хто дивився, кому сподобалось, не сподобалось, давайте обговоримо. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра.